Вітаю! Всім доброго здоров'я! Брюссельська капуста з йогуртово-гірчичним соусом. Це смачний і оптимальний варіант саме для замороженої брюссельської капусти. Для приготування такої страви потрібна брюссельська капуста заморожена чотириста-п'ятсот грам. У мене вона от така, так виглядає. Крім цього, для приготування капусти буде потрібна оливкова олія дві-три столові ложки, сіль, чорний перець мелений і е, часник. Окремо готується йогуртово-гірчичний соус. Для соусу потрібно густий натуральний йогурт. У мене це домашній йогурт. Йогурт можна розбавити за бажанням сметаною п'ятдесят на п'ятдесят. Також береться гірчиця, лимонний сік або яблучний оцет трошки і е, за бажанням мед або кленовий сироп. Також е, до соусу можна додати свіжу зелень, дрібно порізану, якщо вона є. І також буде потрібно гарбузове насіння або соняшникове, або будь-які горішки, які не обов'язково використовувати, але вони роблять страву більш завершеною. Капусту не потрібно розморожувати. Капусту швидко промити холодною водою, змити лід, який там міг утворитися, і ретельно обсушити рушником. Бажано, щоб качанчики капусти були однакові за розміром, якщо є великі, то їх бажано розрізати навпіл. Капусту готувати можна в цьому рецепті в духовій шафі або на пательні. Я буду її готувати на пательні. Якщо ви плануєте запікати капусту в духовій шафі, то її потрібно змішати з оливковою олією, сіллю, перцем, викласти в один шар в деко і запікати приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, при цьому один раз перевернути. Вона має бути золотиста і з підпеченими краями. Чесник тут можна використовувати двояко. Одну частинку чеснику можна подрібнити і в, включити в блюдо в кінці приготування, іншу залишити цілими зубцями, єдине роздушити їх і додати в капусту в процесі приготування, але слідкувати, щоб він не згорів. Пательню розігріти, додати оливкову олію, викласти в один шар брюссельську капусту, посолити, поперчити, додати цілі розчавлені зубчики чеснику і е, тримати на середньому вогні без кришки, не накриваючи, приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин.
Під час смаження капусти один-два рази обережно її перевернути. Звертаю вашу увагу на те, що саме така технологія приготування брюссельської капусти дуже вдала саме для замороженої, бо заморожена брюссельська капуста має більш м'якшу текстуру і при переварюванні вона може давати неприємний капустяний запах і гіркоту. За час, коли капуста буде смажитися, приготувати соус. Для соусу вибрані інгредієнти гарно змішати. У мене це був натуральний домашній йогурт, трошки сметани, гірчиця, лимонний сік і е, трошки меду. Все гарно змішати і обов'язково коштувати, щоб він вам подобався. Смак має бути кисло-солонуватий. Готову капусту далі можна змішати з цим соусом, а можна подати соус окремо. В самому кінці приготування можна додати подрібнений часник, змішати один раз і дати йому трошки протушкуватися. Я також тут в цьому рецепті хотіла вам нагадати, що капуста брюссельська дуже корисна, саме тому, що в її складі є речовина, яка називається сульфорафан. Це антиоксидант, і він зберігається при термічній обробці. На завершення рецепту на окремій пательні просушуємо насіння або горішки подрібнені, і це далі використовуємо у сервіровці блюда. Таку страву можна пропонувати як в теплому, так і в холодному вигляді. Як на мене, на наступний день вона стала ще смачнішою. Всім смачного, шануймося!